Яке у нас сонечко сьогодні. Так класно. Всіх вітаємо на каналі. Тільки побачила, що сонечко, одразу побігла вам знімати. Бо це ж зовсім інша справа. Боже, як приємно. Хоча <laughs> зараз, напевно, ненадовго. Гарно, Фійонка. Дивіться, який тортик зробила свекруха. Нам передала. А, з кукурудзяними паличками, перемазані в згущенці, і зверху, знизу вже ці вафельні, о, навіть по два. По два вафельних коржика. Дуже смачно. Він такий легенький, повітряний. Клас. Мені дуже подобається. Зараз поставила собі чайок. Гудить чайник. Буду їсти. Готую зараз обід. Вирішила приготувати борщик. Тут у мене тушкується цибуля, морква, буряк, бурячок наш. А, і вирішила спробувати зробити на курятині. Ніколи в житті не робила. От для мене борщ має бути на такому м'ясі-м'ясі, якихось ребрах, щось таке з жирочком, з хрящиками. Але кажуть, що на курочки виходить не гірше, то спробую. У мене були крильця. А зараз тушкується це, вариться це, дві картоплинки підготувала. А, додам їх до бульйончику, потім майже готові овочі, капусту, що там ще? А, сюди томатну пасту перемішаю. З томатною пастою разом додам, капустка, зелень і в кінці чесник. Квасолю не додаю, я її не люблю. Я її виколупую всюди, де можна, <laughs> з борщів, з винегрету. <laughs> Куди додають, я взагалі її терпіти не можу, тому ніколи не додаю. Так, і зараз ще зроблю компот, бо у мене є тут такий виноград на межі життя і смерті. Треба щось з ним зробити. Додам ягодки якісь, яблучко і зроблю компот. Борщик майже готовий. Піду за петрушкою. Дю, Фійона, що ти тут нагризла? Кві... <laughs> Боже. Поклала сюди квіти, бо вже зав'яли, треба на компост віднести, а воно все розтащило. Що ти наробила? Тут у мене ще гвоздичка. Ось скільки петрушки.
Фіона капусту не віддає. Якраз приготувався і вимкнули світло. У мене сусідка включила індукційну плиту на інверторі. Так, зелень я просто поріжу, кожен собі додасть, бо діти можуть не зацінити. А, дивно виглядає з куркою, зараз вона підфарбується, може буде нормально. Так, ввімкнула таку плиту, і вона згоріла. Якась плата, щось там всередині згоріло. Я спитала у чата джі пі ті, чи можна вмикати на інверторі, і він дійсно сказав, що для цього потрібен якийсь спеціальний інвертор зі сту... супер там стабільною напругою, ще якимись там характеристиками. Коротше, я не знаю, у нас підходить, не підходить, але про всяк випадок не вимикала. А зараз зникло світло, якраз коли ходила за петрушкою, я прийшла і вона далі працювала, тобто вона не встигла вимкнутись. Ну і все нормально, наче. Працює. Можливо, і можна. У кого є інвертори і хто вмикав індукційну, напишіть, чи працює у вас, не працює, чи можна, не можна. Покажу вам невеличку розпаковочку. Заїхала в Аврору за батарейками. За батарейками. Дивіться, якого гарного кольору побачила там іграшки. А мені потрібні зелені. Боже, Фіона. Мені потрібні зелені і коричневі. І саме такий я хотіла колір, не такий яскраво зелений, як класичний, а от якийсь гарний. Дивіться, який гарний. Треба якось розкрити. Ну, зараз відкриємо. А, Боже, який гарний колір. Темний, але такий прям насичений. Дивіться, який. М, мені дуже подобається. Дві коробочки взяла. Спочатку взяла одну, потім подумала, що, напевно, цього буде мало. Тут тільки чотири великі, чотири середні, чотири маленькі. Буде маловато. Взяла два набори. Клас, мені дуже подобається. Гарні. І такого ж кольору ще ось такі. Так, батарейки є. <laughs> Батарейки взяла. Так. О, вже відпала. А, так, а що вона відчепилась? О, ось такі. Також мені здається, що на ялинці це буде дуже гарно виглядати.
Гарненькі. Так, купила серветки для відновлення чорного кольору, щоб не тьмянів. Серветки, звичайні, нам завжди потрібні. У нас всюди, по всій хаті вони, практично в кожній кімнаті. І беру завжди, щоб був запас, залишався. Так, ще такі коричневі. Я купувала такий самий набір, тільки великі, точно такого ж кольору, на ялинку, а оці маленькі будуть на перила, на сходи. Буде у мене гірлянда ялинкова, і туди потрібні якісь кульки. Вже думаю, хай вони будуть в одній кольоровій гаммі. То взяла ще маленькі. Так, що там ще? Освіжувач повітря, лаванда. Серветки для миття туалету. Їх можна викидати в унітаз. Я таки не пробувала, спробую. Зручно. Протер і викинув. І ось таку поличку з гачечками. Зараз якраз поміряю під мийку на кухню. Вона невеличка, якраз має мені підійти за розміром. Така для мочалочок. І тут знизу ще чотири таких гачечка. А ну, поміряємо. Так, ось тут у мене, я показувала у минулому відео, висів контейнер для цих, для пакетів. Це потрібно відклеїти. Я так це і не зробила, бо нігтями не хочу ламати нігті. Не знаю, чим його відшкрябати. У мене був скрибочок десь пластиковий, може ним попробувати. І мені сюди якраз... Ну-ка. Так, мені сюди потрібна була якась така поличка. Ага. Так. Треба трошки саморізи висунути, не вистачає. Ну. О, поміщається! О, супер! Зняла наліпку. Оп. Ось тут все чистенько, все помила. Трошки висунула саморізики, щоб отут влізло. Але на них погано тримається, тому оцю штучку, що була в наборі, я також приклеїла. І тепер у мене ось така гарненька поличка. Можна туди поскладати щось, буде зручніше діставати. Так.
Якось, якось так. <laughs> Потім придумаю, що мені сюди зручніше. Ось навіть так помістилось якраз ідеально мочалочки, дивіться, прям ідеально. І тут така ганчірка. Ой, супер, дуже зручно. Зробила дуже смачний кекс, вже майже <laughs> з'їли, такий був великий. Дивіться, який він гарний, морквяний. Зараз, правда, з цим освітленням темнувато. З морквою, горішками, родзинками, лимонним соком, корицею. Він так пахне, мені прям аромати такі різдвяні. Дуже-дуже смачний. Я вам залишу посилання, бо нічого не знімала, але вийшов прям супер смачний. Тому ділюсь з вами. І ще хочу показати такий контейнер. Замовила на Тему. Дуже зручний. Ми вже давно користуємось для нарізки. Для м'яска, якоїсь ковбаски, сиру, а все, що в таких вакуумних упаковочках нарізано, зручно, щоб оце... Я не люблю, коли таке лежить в холодильнику. Ну, тут ще більш-менш, а коли сир відкриваєш і потім не можеш нормально замотати, то дуже зручно в такі перекладати. Я замовила, думала, що там в комплекті три, а він прийшов один. І виявляється, то була ціна за один, але я вже дозамовила ще. Їх можна отак один на один ставити. І дуже зручно. Отак от шиночка якась, сирок. Зараз хочу перекласти сюди хамон. І дуже зручно зберігати в холодильнику. Так. О, якраз чітко. Так, ладно. Дуже рекомендую. І якщо напишете контейнер для холодильника, то він одразу там буде. Я готую вечерю. Тут у мене вариться рис, роблю мітболи, і тут з обіду залишились макарони. Хтось чим захоче. Ну, на обід були макарошки, тому ввечері м'ясні кульки з рисом і якийсь салатик. Але у нас дуже багато різних солінь. Нам передали і огірки, і помідори, і капуста. Купу всього. Коли є таке, навіть свіжий салатик не сильно і хочеться. Тому подивимось. Так, це улюблена страва моїх дітей. Ось такі м'ясні кульки, просто фарш, без нічого. До речі, хто не знає, я колись з'ясувала, чим відрізняються фрикадельки, котлети, мітболи, тефтелі.
А м'ясні кульки або мітболи – це просто фарш. А котлети – це коли в фарш додали яйце, хлібчик і це смажені. А фрикадельки – це варені, а тефтелі – це з, або з рисом, або з гречкою, або з овочами, запечені у духовці або тушковані. Ось що я прочитала. <laughs> Кому цікаво.
All is lost. I saw you counting. Outside of time, there is a sense that goes beyond our little brains. All is lost. Could you believe me? I turned away just as the lines beyond my shadow hesitate. All is lost. Is that such a bad thing? I let it go and watch as the world turns without my officious way. Between and in, you'll find me here. Inside your chest, beyond compare. After your fall, before your rise. Before your death, after all time. For all our days.
For all our days. For all our days.
Захотілось мені олів'єшки. Підготувала вже всі інгредієнти. І зараз швиденько з такою насадкою, блендером все поріжу. Додала також зелену цибульку. Горошок не додаю, я його не їм. Майонезик, сіль, перець і дух Нового року приходить. Так. Такий салатик люблять у мене діти. І це головна причина, чому я його захотіла приготувати. Але і я захотіла, ну, і знаю точно, що вони його будуть їсти. Все. Раз, два і готово. Прийшов мені такий стелажик. Я вам колись показувала фотографію його, ну, картинку з інтернету, для овочів. Організувати ось там в котельні поставлю. Дивіться, який він прикольний. <laughs> Не дарма він мені сподобався. Він так класно оце все їздить, всі кошики. Так, хоп, хоп. <laughs> П'ять кошиків. Клас. Ну, подивимось, як буде, чи зручно. Він досить легенький. Такий метал тоненький, тому я боюсь, щоб воно не переверталось. Але я побільше важке на низ покладу. Ну, подивимось, потім скажу, як у використанні. Так, зараз прикручу йому такі в наборі колеса. Прикручу і будемо перекладати. Там картопля, морква, цибулька.
Ну-ка, <laughs> не бійся. А як його? А, воно навіть не вкручується, а просто отак вставляється. А, о-о. А це що? А навіщо ці штучки? Дві. Хм. Не знаю. Так. Колесики прикрутила, тут в наборі ще є ось такі дві штучки. Куди? Не розумію взагалі. Ладно, було б чотири, я б подумала, що там щось біля колес. А що дві? Непонятно. Ну ладно. Хочу в кожен кошик застелити пергамент. Пробуємо. Так. Щоб потім на підлогу насипалась земля. О, прикольно. І так, так навіть гарно.
Слухайте, клас. Дуже подобається мені ця штука. Тут фіолетова цибулька, тут трошки сюди морква. Ну, тут трошки, бо ще на городі трошки є. І звичайна цибулька. Тут картопля, тут пастернак і там картопля. Знизу також поклала. Тут мені зручніше буде діставати, бо повище, а тут запас нижче, важкеньке, щоб воно стояло. І бачите, нічого не хитається, нормально. Ну, тобто я так спокійно відкриваю, закриваю. Клас! І така симпатична. Угу, супер. До речі, трошки перекосилась. Хоча вона тут широка. Ну, трошки косить, да. Важкувато. Хоча написано, що це для овочів, воно має бути розраховано. Але вона не те, що згинається, вона, я зрозуміла, в цьому місці просто широка. Вона просто гуляє. Щоб вона ось так легенько відкривалась, вона має трошки бути вільною. Ну, да. Якщо ви собі також захотіли, майте на увазі, що трошечки нахиляється. Видно. Навіть не трошечки. Ну, подивимося, як воно з часом, <laughs> чи не поламається. Але зате зручно, дуже так легко їде. Клас. Ладно, так буде. Ну, все одно прикольно.